Привіт! У цьому відео я покажу, як створити код знижки в Shopify. Відкрийте Shopify і зверху ліворуч побачите пункт знижки. Натисніть на нього, і ви побачите створені знижки, або якщо їх немає, можна додати нову. Зробимо це, і тут побачимо різні типи знижок. Можна просто зробити знижку на будь-який товар. Тут, наприклад, можна встановити акцію два за ціною одного. Є код знижки на все замовлення, або можна запропонувати безкоштовну доставку. Зараз виберемо, наприклад, знижку на суму замовлення. Тепер можемо створити код знижки або зробити автоматичну знижку. Але зараз ми створимо ручну знижку. Для цього натискаємо сюди і вводимо будь-який код знижки. Можна також згенерувати випадковий код. Тут можна вибрати відсоток знижки або фіксовану суму. Візьмімо, наприклад, двадцять відсотків. Далі встановіть мінімальну суму покупки, скажімо, сто євро. Тепер, хто може використовувати? Наприклад, усі клієнти. Тут можна вказати, скільки разів можна використати код. Я обмежу одним використанням на клієнта. Тут можна налаштувати, з чим комбінувати. Тут бачимо час дії та можемо встановити кінцеву дату. Якщо все влаштовує, натисніть «Зберегти знижку». Отримаєте посилання для поширення. Його можна використати для маркетингу. Натиснувши «Знижки», побачимо активну знижку. Щоб змінити, натисніть «Відредагуйте та збережіть». Ось так легко створити знижку в Shopify. Якщо відео допомогло, лайкніть, будь ласка. Бувайте!